Пам'ятаю, як я вперше приїхав в Україну довгою дорогою через кордон. Я думав, що побачу щось зовсім інше. Але перше, що мене зустріло – суші. Скрізь. І тоді я реально розгубився. В Японії суші – це про мінімалізм і техніку. А тут я побачив рол із сиром. Людей, які спокійно їдять суші з колою. І навіть солодкий зелений чай. Коли я попросив звичайний, я сидів і думав, це точно суші. Потім я спробував і все зрозумів. Це не японські суші, це українські суші. І вони логічно поєднуються з соком чи колою, бо сам смак зовсім інший. А ще факт, який мене добив. За споживанням суші на одну людину Україна друга у світі. Навіть японці не так їдять. І я подумав, якщо Україна так любить суші, треба колись показати справжні японські суші. Без сиру, без солодкого чаю. Тільки вода, гіркий сенча або саке. І смак продукту – головний герой. Якщо я справді організую таку подію, ви б прийшли? Цікаво, хто хоче скуштувати оригінальні японські суші. Пишіть, якщо це було б вам цікаво. Можливо, побачимось за справжнім суші. Слава Україні!